Всім привіт, я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 14 травня 2023 року. Сьогодні зберігаються тенденції попереднього дня, тому просто нагадаю, що сьогодні, завтра та післязавтра можливі затримки, незрозумілі затики з виплатами, переказами грошей, кредитними картками. Відмінятимуться зустрічі, поїздки, покупки, техніка та девайси, інтернет можуть глючити, запасаємося тому терпінням, за пару днів все мине. Корисними ці 3 дні будуть для того, щоб зупинитися, оцінити стан справ, зрозуміти, що можна завершити, від чого відмовитися, з чим рухатися далі. Для закриття боргів добрий цей день. 16 ці дні. 16 травня близько 21:00 Юпітер переходить із знаку Овна в знак Тільця і одразу потрапляє під квадрат до ретро Плутона. Досить сильне напруження триматиметься днів 10-11. І зараз ці дні, вчора, сьогодні, відчуватимуться як затишшя перед бурею. Рекомендую цей період спокою використати, щоб попрацювати над окресленням своїх можливостей, свого поля діяльності, підсумувати результати, зробити висновки. Буде хоч і напружено, але дуже цікаво. Разом з тим зростає і рівень небезпеки для життя, загострення бойових дій, тому розслаблятися ще точно не час. Підписуйтеся на мій блог, ставте вподобайку, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую за увагу. Зустрінемось завтра.